Ми виробляємо сітки різноманітні під сезон. Тобто, наприклад, ось ця сіточка у нас такого окрасу, це от зараз що піде, як позеленіє на травень. Потім, ну, і інші. І інші. Ми використовуємо такі матеріали, які дуже легенькі, не напитують воду, і з ними легко працювати військовим. Ну, що можна сказати, потреби в виробництві величезні. І, до речі, нас ніхто не фінансує, крім донатів, які ми збираємо просто з людей. Тобто ми не маємо підтримки ні від держави, ні від фондів, ні від кого, на жаль. Але як можемо, справляємося, і тому для того, щоб ширше про нашу діяльність знали, я ось прийшов сьогодні на цей брифінг.
Дякуємо, пане Борисе. Скажіть, будь ласка, які саме переваги тих сіток, які ви робите?
Ну, ми регулярно кожного тижня виїжджаємо на полігон. Час від часу виїжджаємо до військових, коли самостійно, коли з військовими проводимо огляд сіток в польових умовах, підбираємо відповідні кольори, підбираємо, як зробити краще маскувальну сітку для того, щоб менше було замітно. В наші сітки зливаються з природою буквально при підйомі квадрокоптера висоти від 20 метрів. Тобто ми досягаємо таких результатів, і це дуже важливо, тому що коли ти за пів кілометра там бачиш, що об'єкт замасковано, то це не маскування, це навпаки, демаскування. Ми працюємо саме над демаскуванням. Хоча інколи у нас були замовлення і на демаскуючі сітки теж. Тобто вони виглядають, наче звичайна сітка, але ж її видно далеко.
Дякуємо. Підкажіть, будь ласка, скільки наразі людей залучено до виробничого процесу?
Більше 300 чоловік.
Дякую вам за відповідь. Пане Юрію Калгушкін, чи можете ви також додати коментар з приводу виробництва?
Ну, я хочу сказати, що з березня 22-го року я теж займаюся волонтерством. В першу чергу це стосувалось тоді весна, літо, осінь нової бригади тероборони, яка створилася у нас в березні минулого року. Ну і потім з іншими бригадами, другою нашою бригадою тероборони, механізованими бригадами і з підрозділами спеціального призначення.
От, вже багато сіток ми передали, дякую Борису і його особовому складу, передали до механізованої бригади, до двох бригад територіальної оборони, до підрозділу аеророзвідки. Частково передали і найближчим часом будемо ще передавати по спеціальному заказу розміри, конкретні розміри. Так, і до інших підрозділів, які входять до складу Збройних сил України. Ну, маскувальна сітка, тут не треба пояснювати, це життя військовослужбовців, це збереження військової техніки, це збереження майна. Ну, я працював і передавав багато маскувальних сіток із інших регіонів України, але ті маскувальні сітки, які виробляє Борис Редін, вони, ну, більш якісні. Чому? Вони, перше, приспособлені до кожного періоду року. Це перше. Друге, вони перевіряються безпілотним літательним апаратом на маскувальній якості. Ну і сама сітка, вона дуже якісна. І відгуки з військових частин, яким я передавав і продовжую передавати, дуже позитивні, що стосується цих маскувальних сіток. Дякую.
Дякую, пане Юрію. Підкажіть, будь ласка, ми всі знаємо, що наразі на лінії фронту активно використовуються тепловізори. Підкажіть, чи маскувальна сітка допомагає зменшити помітність?
Борис.
Так, значить, ми вивчаємо це питання і будемо працювати наступним чином. Значить, в ході польових іспитів і з того, що розповідають військові, те, що бачив з камери дронів військових, ті, які мають тепловізори, будь-яка техніка, коли виїжджає на позиції, наприклад, вона світиться теплом, тепловізор. Світяться не тільки двигун, світяться колеса. І треба це теж маскувати. Сітка, зроблена з цього матеріалу, вона знижує помітність. Але ще треба ставити додаткові екрани, над якими ми працюємо. Тоді практично його не видно, тобто додаткові ще елементи від тепла. Це дуже важливий елемент, тому що ворог теж користується тими же мавіками з тепловізорами, і він теж бачить все. І вони мають у своїх танках тепловізійні приціли французького виробництва, які є дуже потужними. Тому це дуже-дуже варто треба маскувати. Також люди, вони теж відсвічують теплом, як то кажуть, тепловізор видно людину, її теж треба маскувати. Ну, коли рухається, це менш помітно, а коли, наприклад, снайпер або хтось знаходиться на позиції, то його виявляють за допомогою тепловізора і, в принципі, працюємо над тим, щоб закрити Це питання теж максимально, наскільки це можливо. І деякі результати є. Але виробництво цього ми налагодимо трошечки пізніше, коли закінчимо, ну, всі необхідні іспити, перевірки для того, щоб досягнути результату впевненого.
Я хочу додати, що Борис вже відпрацював матеріал, так, який необхідно додавати в маскувальні сітки, які будуть ще і захищати від тепловізора.
Дякуємо за відповідь. Шановні колеги, чи є у вас питання?
Дуже дякую. Хотілося б трішки детальніше почути саме про ті матеріали, які можуть захищати від тепловізорів, але якщо можна казати. Якщо не можна, то і в тому числі розповісти трішки про сам матеріал, власне, звичайний, з якого виробляються сітки. Я знаю, що тут досить легко зробити помилку, використовуючи там неправильні матеріали. Так, от ваші сітки, з чого вони, і якщо можна, то так про тепловізор, про матеріали, які додаються, якщо ні, то ні. Дякую.
Я думаю, що великої військової таємниці немає, бо про ці особливості матеріалу знають всі. Це звичайне агроволокно, спанбонд. Воно не пропускає тепло, воно захищає. І наші військові теж використовують його на позиціях. І з того боку теж про це знають, в принципі. От. Але ж тут питання організації, підбіра товщини матеріалу, всього іншого, розміри матеріалу, як його можна швидко розгорнути, закріпити і все таке інше.
Розміри матеріалу
Крім того, ми пробували різні... Ще такий нюанс. Значить, є матеріал, який світиться в прибори нічного бачення. Але прибори ночного бачення, вони зараз не такі актуальні, бо нема контактних боїв, як в Бахмуті, практично ніде. І в Бахмуті там маскування, ну в самому Бахмуті, коли снайпера працюють на відстані 10-20 метрів навіть, з вікна в вікно, то там ці засоби маскування якби, ну, не працюють, ну, просто видно візуально оком і все.
не працюють.
Ну, ось, але під тим же самим Бахмутом, в полях, там це все працює, все це необхідно, тому що там це захищає, зменшує помітність і ворог просто-напросто не може побачити, а коли побачить, то вже ну, зміна на полі бою. І чим менше помітність, тим довше він буде шукати, куди вести вогонь. Тому це важливо. А Я хотів сказати про прибори нічного бачення. Вони не такі далекобійні, щоб на таку відстані виявити, світиться сітка чи не світиться. Хоча, в принципі, сітка наша теж, скажімо так, не світиться. Ну, жалоб не було таких нарікань.
Ну і хотів би додати, що ми зверталися до установ, які здійснюють час пошив військової форми одягу, в тому числі і в Харківській області. Ну, і інколи відходи від пошиву військової форми підходять, інколи не підходять. Все залежить від розмірів відходів, так?
Там не тільки від розмірів, там ще і по-різному шиється та ж форма, амуніція.
Так.
Та бува прорезинена, вона відразу не підходить. Там буває ще якісь, тобто вона дуже великої товщини чи ще чогось. І саме головне, ну от приклад просто приведу. Ми збирали з жовтня, здається, з жовтня ми почали робити вже білу сітку, не робили зелену, і ми почали збирати матеріал обрізки з швейного виробництва. Ми збирали, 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 збирали до лютого місяця. Зараз березень закінчується, а в нас вже того матеріалу нема. Тобто необхідної кількості обрізків, відходів швейного виробництва просто не існує. То, яке скільки нам потрібно. Крім того, ми не можемо добитися постійної якості, передбачуваної, бо відходи то є відходи, вони різні. А коли ми закуповуємо у виробників матеріали, ну от, наприклад, такі, ми знаємо, що ми зробили от сітка ця з трьох видів, по окрасу з трьох видів спанбонду. Ось, і ми маємо результат. Беремо іншу сіточку ж таку, там інший окрас підбираємо. Ось, бачите, тут вже інший окрас, тут осінній варіант. От, зараз ще його можна випробувати, бо ще не вся трава тільки починає зеленіти. Ну, от. І ми маємо завжди передбачений результат. Це дуже важливо для виробництва, для того, щоб ми знали, що ми отримаємо. І його нам потрібно дуже-дуже багато. Просто дуже багато.
Дякуємо за відповідь. Шановні колеги, ще питання.
Jakub Maciejewski z Polski, извини, я буду на русский вопрос. Я знаю, что у вас есть ассоциация Еврохарков. Вы работаете это с вашей ассоциацией или волонтеры из каких-то других?
Ні, це Єврохарків. Єврохарків, так. По суті. Ну, є така, працює, <laughs> діє.
Ну, ось, ми більше відомі ще по намету, по нашому "Все для перемоги". І ми багато років робили на наметі теж потроху сіточки. Робили разом зі "Ставай поруч", волонтерською групою. Але зараз ми працюємо самі. Самі по собі, тобто організували, розширили, організували таке величезне виробництво. Також ми раніше використовували, ще відвозили на фронт сітку вироблення волонтерської групи "Берегиня", маскировка для АТО. Але зараз ми, мабуть, виробляємо більше, ніж всі групи разом узяті. Тому що є така потреба. Та що так.
Дякую.
Дякую. У нас є ще одне питання.
Питання стосується ресурсів для того, щоб все це виробляти в необхідній кількості. Я так розумію, що це волонтерський проєкт, да, абсолютно.
Так.
Чи є у вас постійні донори, чи вистачає вам цих ресурсів, чи є потреба в тому, щоб їх поповнювати?
Проблема в тому, щоб купувати є. Ресурсів не вистачає. По нашим виробничим потужностям ми можемо переробляти матеріалу закупленого десь на півмільйона гривень на місяць. Тобто виробляти відповідну кількість маскувальних сіток, там тисяч 20 квадратних, ну, доволі велику кількість. Таких у нас ресурсів нема, тому ми скільки можемо, стільки робимо. Наприклад, за цей місяць, за березень, ми закупили матеріалів приблизно на 138 тисяч, і то я заліз у борги. <laughs> Тому що, щоб ми не зупинилися, то щоб ми не зібрали стільки грошей. Нам потрібно збирати, ну, щоб більш-менш стабільно бути на плаву, хоча б 5 тисяч в день. В день. І ми будемо виробляти більше тисячі квадратних метрів сітки на тиждень.
Тому я думаю, що Борис дасть свої координати обов'язково, так? Щоб небайдужі громадяни нашої України, ну, як могли, допомагали в виробництві маскувальних сіток, які забезпечують життя наших військовослужбовців в першу чергу.
Ще два питання. Харківський Media Hub від наших колег. Питання були задані раніше нам. Два питання. Перше. Чи є держзамовлення якесь на виготовлення таких сіток? І друге питання. Яким чином ви отримуєте фідбек, тобто результати вашої діяльності по якості ваших сіток, і як ви їх перевіряєте, власне?
Так, ну, державного замовлення нема.
Фідбек дуже просто. Ми часто відвозимо буквально на позиції ці сітки, спілкуємося з військовими, дивимося на них, дивимося на результати, і ми знаємо, що кажуть військові. Крім того, ми регулярно, щотижнево перевіряємо сітки на відповідність, їх відповідність природним умовам. Піднімаємо квадрокоптер, підбираємо кольори, підбираємо довжину стрічок, вибираємо правильні узори, геометричні фігури, які там потрібно, ну і вже знаємо, що можна робити, чого не можна. Тобто, наприклад, оця сіточка, я вже показував її, це в нас найсвіжіша якби розробка по самому, як вона повинна виглядати. Там є багато нюансів, люди, які з ними не працювали, не знають. Ну, от, і ми пробували накладати їх і на окопи, і на землю, тобто на свіжу вириту землю, і на землю зелену. І вона з крадою ховались самі під тими сітками в окопі. Не видно, що ти там знаходишся, поки отак ручки не піднімеш, <laughs> на сітка не зрозуміло, що там хтось є. Тобто вона реально маскує, і це наше досягнення, і це дуже добре, що ми можемо це робити.
Ну, я додам, дозвольте так. У нас є двосторонній зв'язок з військовими частинами, яким ми передаємо ці сітки, всі зауваження по розмірам, інші зауваження передаємо Борису, і Борис це враховує при виробництві маскувальних сіток. От я як приклад приведу зараз ну, замовлення одного з підрозділів аеророзвідки. Ми поставляли сітки одного розміру, зараз було замовлення іншого більшого розміру, і Борис практично їх вже зробив. І ми найближчим часом передамо їх до цього підрозділу.
Так, ну і розміри нам замовляють різні. Ми робимо саме маленьке, що нам зараз замовляли, це 2 на 2 квадратні метри. А саме більше це 8 на 15. Ну, ми технічно можемо зробити сітку цільну навіть 8 на 70 метрів. Але такі великі <laughs> нікому не потрібні, так як не зрозуміло, як її доставити. Бо дивіться, оце сітка 6 на 8, бачите, і вона має великий вже доволі розмір. Ну от, так що, ну, 8 на 15, тим не менше, замовляли.
Дякуємо за відповідь. Пане Борисе, підкажіть, ми щойно поговорили про розміри сіток, але знову-таки їх доставка, перенесення. Яка вага?
Ну, в залежності від який матеріал. В залежності від такий матеріал. І, наприклад, оця сітка 6 на 8, вона важить близько 5 кг. Ось, вона легенька. Бачите? А ось, якщо брати з інших матеріалів, то там вага може бути така, що її ледь піднімаєш. Тобто це з цього матеріалу, з спанбонду, вона легенька.
Але спанбонд коштує дорожче, так?
Так, він коштує, це найдорожче, ну як найдорожче, ви розумієте? Коли ми беремо обрізки, ми їх беремо безкоштовно. Коли ми купували якісь старі речі, наприклад, такі, вони коштували недорого, але вони важкі. Але, по-перше, їх вже нема, їх просто технічно нема. По-друге, самий доступний, самий оптимальний матеріал — це все ж таки спанбонд. Доволі низької щільності. Для того, щоб, якщо він буде горіти, щоб менше шкоди наробив. Бо були такі нарікання не на нас, а на інших волонтерів, привозили сітку, наче все добре, потім загорілось, щось накапало, машину дуже, ну, пошкодило. Ну, коли прилітає, воно ж буває горить, ви ж розумієте. От, і в нас вона тонка, багато шкоди не наробить. Ну, крім того, я хочу показати вам, дивіться, от жіночки вкладають свою душу в сітку, що називається, пишуть ось побажання різні там солдатам, бачите? Ну, ось, вкладають листи, вкладають дитячі малюнки. Тобто це ще є.
Психологічна підтримка і моральна.
І хлопці наші, коли там отримують такі речі прості, вони наші діти. Бо вони радіють цьому всьому, і це такий зв'язок ще додатковий. Але ж головне все-таки, для чого ми робимо, це щоб рятувати життя.
Я хотів би сказати слова великої вдячності тим жінкам, які працюють на виробництві цих маскувальних сіток. Обов'язково. Низький уклін їм. Координати будеш казати.
Ну, координати, <laughs> телефон.
Телефон може.
Все.
Так, дякую. Підкажіть, будь ласка, останнє питання. Ви сьогодні згадували, що наразі основна кількість матеріалів вам надходить від виробничих цехів. Чи можуть громадяни, небайдужі жителі міста, долучитися або принести вам речі, матерію, або долучитися саме до виробництва цих сіток?
Значить, дивіться, як я вже казав, чому ми беремо на виробництво? Ми на виробництво беремо завжди, тому що ми знаємо окрас, бачите? Ми ось беремо такий матеріал, такий матеріал, такий матеріал. Окрас по номерам, по назвам, по номерам. І ми завжди знаємо, що він буде однаковий. Коли люди приносять матеріали, вони всі різні. Чому? Бо вони приносять в основному якийсь старий одяг. Він різний. Ми не можемо отримати необхідну якість довжини стрічок і всього такого іншого. Буває, приносять стару тканину в рулонах.
Це теж добре, але ж вона різного окрасу. І вона, розумієте, різний матеріал. Тобто, коли ти змішуєш, наприклад, там фліс з бавовни, там чи ще щось, чи ще щось, навіть якщо воно схоже окрасу, воно все одно сітка демаскуюча. Тобто вона не дуже підходить, на жаль. Щоб долучитися, так, можна. До речі, у мене на сторінці в Facebook Борис Редін, там в закріпленому пості є перелік всього, чого можна зробити. Ну, от, але в нас все впирається в те, що ми ледь-ледь забезпечуємо виробництвом, ну, матеріалами те потужності, які є. В нас не вистачає його просто. В нас не вистачає грошей. Я ж кажу, що я в цьому місяці вже буквально заліз в борги для того, щоб забезпечити найближчий тиждень. Тобто у нас забезпечено матеріалами десь, ну, тиждень, днів 10, більше нема. Якщо не буде донатів, то не буде роботи. Тому нам потрібно з одного боку розширювати виробництво, а з другого нам потрібно шукати фінансування, бо без цього ми просто станемо.
Дякуємо за відповідь. Я хочу нагадати, що під записом цього брифінгу ми надамо всю інформацію, реквізити для підтримки вашого проєкту, а також всю інформацію, як саме небайдужі свідомі громадяни зможуть вам допомогти. Окремо хочу звернутися до наших колег-журналістів. Як казали сьогодні наші спікери, існує можливість відвідати випробування маскувальних сіток на полігоні. Також під цим відео ми надамо інформацію і форму реєстрації для такого виїзду. І хочу нагадати, що сьогодні у студії Харківського медіахабу з нами були у гостях волонтер, один з організаторів виробництва маскувальних сіток та співзасновник намету «Все для перемоги» пан Борис Редін, а також полковник запасу Юрій Калгушкін. Слідкуйте за нашою діяльністю, підтримуйте свідомих волонтерів. Рухаємося разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!